Прикарпаття за димовою завісою. Спалювати листя та суху траву суворо заборонено, б'ють на сполох екологи. Цьогоріч за таку діяльність вже оштрафували 25 осіб. Між тим апелюють і найперше до свідомості людей, адже це вкрай небезпечно для здоров'я. Їдкий дим подразнює органи дихання і навіть може призвести до важких захворювань. Тому перш ніж завершувати роботи на городі багаттям, фермерам варто пригадати, якими хімікатами вони кропили свої овочі.
Особливо небезпечним є спалювання рослинності на присадибних ділянках, особливо які були оброблені хімічними речовинами. Найбільшу кількість хімікатів вбирає в себе бадилля картоплі, адже для знищення колорадського жука ми інтенсивно скроплюємо картоплю різними хімічними речовинами, часто навіть не дивлячись на їхні складники. Вдихання продуктів горіння цих сполук дуже є шкідливе, ніж вдихання навіть самих цих сполук.
Ще одна проблема, кажуть екологи, підпалювання полів після сінокосу та збору зернових. В таких пожежах гине чимало тварин, знищується їхня кормова база. До того ж є ризик, що полум'я перекинеться на будівлі та лісові угіддя.
Непоодинокі випадки, коли у вогні згорають зайці, козулі, які вийшли на поле на годівлю, які не могли вибратися з вогняної пастки. Варто нагадати, що спалювання сухої рослинності завдає не тільки шкоду довкіллю і здоров'ю людей, а може перерости в неконтрольоване горіння. Також як будівель, можуть загоратися будівлі, також великої шкоди надає лісовому господарству.
Замість спалювання трави екологи пропонують просту альтернативу. З сухої рослинності можна зробити компост, використовуючи його згодом як добриво на городі.